Добрий вечір тобі, пане господарю. Винесете нам ковбасу пару. Ой, походи коло пічки й винеси нам перепічки.
Винеси сала, не скупися, щоб чесник твій вродився, щоб врожали соків, соків жита, щоб сім'я була вся сита.
Щоб скотинка вродила, щоб пшениця родила, щоб у хаті всього мали, колядників пригощали.
Дозвольте заколядувати!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії, всього дому господарю, даруй літа щасливії, всього дому господарю, і всій господині, даруй літа щасливії, нашій славній Україні, даруй літа щасливії, нашій славній Україні.
Святкуємо Різдво в умовах війни, але віра в наше спільне майбутнє не згасає. Нехай Різдво Христове принесе у ваші домівки мир, злагоду і радість.
Христос се рождає, славімо Його!
Дякуємо, дякуємо за те, що ви нас послухали.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Винести нам ковбасу пару. Ой, походи коло пічки й винеси нам перепічки.
Винеси сало не скупися, щоб священник родився, щоб нажали стоки жита, щоб сім'я була вся сита.
Щоб скотинка водила, щоб пшениця родила, щоб у хаті всього мали й колядників пригощали.
Дозвольте заколядувати! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, як чоловік пеленами убого повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії всему дому господарю, даруй літа щасливії всему дому господарю, всему дому господарю, і всій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Добрий вечір!
Святкуємо Різдво в умовах війни, але віра в наше спільне майбутнє не згасає. Любі вчителі, нехай Христо... <laughs> нехай Різдво Христове принесе у ваші домівки мир, злагоду і радість.
Христос ся рождає, славімо Його!
І окрему подяку висловлюємо Інні Юрівні за те, що допомогла нам.
Так, ну, е, я не знаю, я вас залишу всіх на наступний рік. Як з такими талантами розпрощатися? Е, ми вам щиро дякуємо. Тут циганка в мене гроші вкрала. Хай буде на користь. Дякуємо, що ви мали таку гарну ідею, що ви її втілили. Дякую класному керівнику Інні Юрівні. Е, Ми вам щиро бажаємо, щоб ваша юність була теж щасливою, щоб війна закінчилася, щоб всі плани, які ви собі плануєте, думаєте, обов'язково, обов'язково були якнайшвидше здійснені. Вам теж гарної долі, здоров'я міцного, ну і гарного веселого Різдва.
Дякую. Дякуємо.